Слава Україні, шановні глядачі! У Хмельницькому реалізовують проєкт «Знайди в собі силу». Він покликаний підтримати дружин загиблих військовослужбовців і допомогти їм у щоденній рутині, а також він покликаний знайти оте взаєморозуміння та взаємодопомогу, психологічну підтримку одна в одній. І детальніше про цю ініціативу сьогодні ми дізнаємося від гостей, котрих, котрих запросила до розмови, про види допомоги, які реалізовують, про історію відновлення жінок-учасниць та про інше. Отже, до розмови запросила Яну Білань, це керівниця проєкту «Знайди в собі силу», дружина загиблого героя, мама трьох донечок, а також присутня Тетяна Петраш, це учасниця проєкту «Знайди в собі силу», дружина загиблого героя, мама трьох синочків. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, що завітали. Насамперед хочу, аби ви розповіли про цей проєкт. Пані Яно, ви його ініціювали і навіть в контексті того, що вас спонукало, і, можливо, розкажете історію свою нашим глядачам.
Спонукала в першу чергу, я розуміла, що потрібна підтримка для вагітних, а також для тих, хто тільки народив. Я, це така, власне, моя історія життя. Це я була вагітна на сьомому місяці вагітності, коли загинув мій чоловік, і вже мала двох доньок, які теж були малолітні, старші було на момент смерті чоловіка п'ять, середній було півтора рочку. Тобто вони були зовсім маленькі, і я е, відчувала, що мені не вистачає коло спілкування саме таких, як я. І, на жаль, дружин загиблих героїв стає дуже багато. І є такий момент, що є таке мамське коло, а коли це коло мамське і ще й з такою втратою, це така підтримка один одному. І, власне, мій проект народився на Академії жіночого лідерства, коли була така можливість написати грант, і я дуже вдячна за його погодження. І для мене не було чимось складним його реалізувати, тому що я все робила те, що я хотіла, і те, що, те, що викликало моє серце. Ось.
Те, що відчували.
Те, що відчувала.
Від моменту створення проєкту, і от зараз він в процесі вже певної реалізації, скільки це часу минуло?
Чотири місяці.
І вже, я знаю, багато чого вдалося досягнути. Зокрема, ви поділилися світлинами, згодом глядачі теж побачать, як ви допомагаєте жінкам віднайти в собі цю життєдайну силу і підтримуєте їх. Пані Тетяно, як ви долучилися до цього проєкту? Звідки дізналися про нього?
Я дізналася з вайбер-групи «Родини героїв», коли побачила е, Янина Сообщення про те, що є така група. Звичайно, це дуже важливо для таких жінок бути в такому колі, тому що е, різні болі. Ма- ма- мати відчуває біль по одному, дружина зовсім по-іншому, це зовсім різні болі. А тут зібралися дівчата, які розуміють один одного.
Скільки зараз ваша спільнота нараховує, пані Яно?
В моїй спільноті вже понад двадцять дружин, і хочу сказати, що я бачу її розвиток цієї спільноти не лише, планувалося лише на Хмельницький, але коли я почала постити свою інформацію в Фейсбуці, до мене почали доєднуватися дружини з Вінниці, дуже багато з Волині. Буквально вчора я спілкувалася з мамою з Волині. І можу сказати, що більшість – це саме багатодітні сім'ї. І в, ну, в Хмельницькому це не більшість, але просто я бачу, наскільки є потреба всеукраїнська, наскільки є потреба не лише у Хмельницькому. І зараз ми, остання наша поїздка була в Яблуницю, і там були дружини з Кам'янця-Подільського. І ось тут ми бачимо свою реалізацію і потребу не лише в Хмельницькому і підтримки. Ну, понад двадцять осіб вже є, але воно є значно, це таке, яке ми тісно спілкуємося, але загалом воно вже є значно більше.
Звідки, от, скажімо, ви знаходите той, той ресурс, яким наповнюєте жінок, і ті от атракції, які ви дозволяєте собі для них влаштувати? Хто є вашими благодійниками, можливо, чи волонтерами? Завдяки кому все це відбувається?
Так, завдяки кому? Ну, насправді, тут є така маленька хитринка. Я пишу потребу про те, що потрібно особисто мені. До прикладу, мені потрібна була хатня помічниця і няня для діток. І, власне, в рамках мого проекту є хатня помічниця. Мені потрібна була по дрібному ремонту вдома, так як без чоловіка там все втрачається, і в нас був в проєкті майстер по дрібному ремонту. І я відчувала, що я хочу літом поїхати у відпустку, і знову ж таки це було від того, я робила по своїх відчуттях і потребах, я розуміла, що вони комусь потрібно, хтось скористається, кому не потрібно, може відмовитися. І от в нас був останній, це був ретрит в Яблуниці. Знаходилися, насправді воно все ось так моментом з'являлося. Ну, звичайно, старт нам дали Академія жіночого лідерства, а також, так, так, саме цей грант нам дали спонсори, і це був така, це така основа.
Цей грант, котрий ви виграли, так?
Але вже поїздка в Яблуницю, це саме родині Боричак, Михайлу і Христинці, а також його сестрі Галині, їхній мамі Тетяні, це друзі мого чоловіка насправді. Вони мають свій готель в селі Яблуниця, і вони просто від себе зробили таку вдячність для наших Полеглих героїв запросили нас. І вони нам влаштували такий класний відпочинок. Я була там наче вдома, і це окрема така моя пам'ять. Я туди приїжджала перший раз на знайомство зі своїм чоловіком. Це друзі, які провірені не тільки часом, роками, а вчинками. І я безмежно вдячна для них за цю підтримку. І просто ось така підтримка, вона з'являлася вже в ході цього проекту. І також в наш, в рамках нашого проекту ми там зустрічали з пологового дружин. І ось це теж до нас доєднався мер, який дарує подарунки для породіль. І ну, це теж ніхто його не шукав, ніхто ніде не з'являвся. Це ініціатива нашого мера, і я йому теж за це дуже вдячна. А також хочу під, так ще трошки, є сестринство вже таке, є побратими, а в нас, на жаль, є таке сестринство. І от оці мої посестри, вони теж мене скеровують, розказують, куди краще звернутися за автобусом, або там як написати ту чи іншу заяву, тому що раніше ніколи не працювала в громадській такій сфері.
Ну, власне, про те, як ви теж відпочивали в Карпатах, у нас є теж такий невеличкий фотоматеріал, тож глядач може поглянути, як це відбулося, як люди все-таки набралися певного позитиву, так, і зарядилися. Пані Тетяно, що вам дає ось ця участь у цьому проєкті? Що для вас із тих видів допомоги, які пропонують, є надважливим? От навіть пані Яна згадувала деякі, це геть від там допомоги з хатніми справами до догляду за дитиною. Що для вас є важливим?
Для мене найважливіше було це допомога саме хатньої робітниці. У мене три хлопця, старшому п'ятнадцять років, меншому от був рочок. І коли ти межуєшся між, ну, між підлітком і грудною дитиною, це дуже важко. Вона приходила до нас раз в тиждень, приготувала дітям смачний обід, розгребла завали там випрасаної білизни, до якої ніколи не доходять руки. Це для мене було просто безцінно. Да, я дуже вдячна проекту саме от за, за хатню помічницю.
Ще які ось види допомоги, пані Яно, користуються попитом і є надважливими для жінок?
Дивіться, допомога для кожного є різна. Хтось хоче, щоб до нього приходили додому, допомагали, хтось навпаки не хоче. Але, <clears throat> але ми намагаємося допомогти будь- будь-яких вирішеннях наших справ. Навіть нещодавно у нас було таке питання від однієї мами, вона не має водійських прав, і вона просто каже, я хочу поїхати відпочити там на басейн з дітьми, але не маю можливості, для мене це все дуже важко. І інша мама, яка має водійські права і одну дитину, каже, то я тебе завезу, це взагалі не проблема. І, власне, це про спільноту і підтримку один одної, що насправді немає якихось невирішених питань. І е, навіть ось така допомога просто завести, привезти, це дуже важлива допомога насправді для мами, в якої двоє дітей і немає, ну, наприклад, автомобіля.
І е, тому допомога є до, ну, досить різна. Там, знайти памперси, е, написати, допомогти зробити якісь документи в оформленні. І тут побути з дітьми, тут е, поїхати разом відпочити. Тому що відпочинок, ну, сама мама з дітками не поїде. Ну так, це все-таки завжди якось страшно. Ми, в оста... Ми коли їхали, то у нас було тринадцять мам і двадцять чотири дитини. І в мене є відео, там, де дітки, найменшій дівчинці було чотири місяці. І от мама без дитинкою чотири місяці не наважилася б їхати так автобусом. А коли ми їдемо всі разом, такий відгук був від дівчат: дякую, що ти наважила нас поїхати. І отут, мабуть, від потреби немає, немає чіткої задачі, яку потрібно от вже вирішити. Знаходиться задача, ми знаходимо на неї вирішення.
Але з якими найбільшими викликами ви зіштовхуєтеся?
З викликами немає.
Немає викликів, так?
<laughs> Немає. Насправді я не можу чого, щось.
Все можна вирішити насправді.
Все можна вирішити, немає чогось такого. Ну, хочу під, так би підкреслити, в нас є підтримка від нашого мера, в нас є підтримка від друзів, і є сестринство. Якби от ось це сестринство, воно допомагає. І коли ми на різних етапах одні допомагають іншим, ну, я рахую, що це якраз і працює, і в цьому є сенс нашої спільноти. Я дуже, взагалі в моїх мріях, я коли починала взагалі писати цей проект, я навіть не мріяла про якісь його там масштаби. А зараз я мрію про те, щоб це було на всеукраїнському рівні.
Угу.
Я дуже мрію, щоб почула нас держава про те, що саме хатня помічниця, вона дуже потрібна для мами з трьома дітками та навіть з двома дітками. Як ми можемо допомогти мамі? Ми можемо допомогти для неї знайти собі час випити кави. Ми можемо допомогти мамі знайти час вийти, не знаю, на вулицю, подихати свіжим повітрям. І мені здається, що це така основа допомоги, тому що коли мама може зібратися думками, вона може діяти далі. І насправді ми дуже сильні і дуже ресурсні, і можемо дуже багато чого зробити, якщо нас підтримують. Ось, ну, і я би дуже хотіла, щоб держава звернула увагу про те, що соціальний працівник, такий як помічниця для мами, яка лишилася в умовах війни без чоловіка, то хто про неї має дбати? Мені здається, суспільство. І саме держава має дбати. І не завжди мама може собі організувати. Я вам навіть так скажу, на початках, коли я пропоную для вагітних, що в нас є домашня помічниця, то всі кажуть, ні-ні-ні, мені не потрібно. А коли вже потім я пояснюю, що у вас там тільки те, що ви дозволите, як ви хочете, і там максимально ніжно, то тоді дівчата погоджуються. Тому що потрібно враховувати, що це момент найбільшої кризи, коли загинув чоловік, це найчастіше дуже такий малий етап від після смерті чоловіка.
Проходить. Або в нас, е, хочу під, так, в нас е, безвісті зниклі, військовополонені. І тобто це коли ще жінка не навчилася жити сама. Ось. І тут для неї потрібна хатня помічниця саме в вирішенні буденних справ. От коли будуть закриті буденні базові питання, тоді вона зможе працювати далі. І ну, я думаю, що тут потрібно було би якось враховувати державі, що потрібно е, хатню помічницю, як тільки народжується друга, третя дитина, ну обов'язково. Бо уявімо собі ситуацію, і дитинка йде в перший клас, мама народила немовлятко. Е, мало того, що дитина втрачає увагу батька, вона втрачає увагу мами, тому що мама переключається на немовля. А, а тут ще така ситуація, наприклад, дитя захворіло, зубки, так, вночі температура, а старшу треба вести до школи, а як з меншою? Поки ти її вдінеш, поки, а, наприклад, холод, поки ти її там збереш, і тобі треба дитину завести до школи, а це перший клас, як розділятися? І, ну, я рахую, що тут ну, дуже-дуже потрібна допомога, саме ось така. Е, мені здається, що це база. Але дуже багато було запитів на е, дріб, майстра дрібного ремонту, відповідно, звичайно. І було дуже багато запитів на спілкування, на коло спілкування, е, підтримки, обмін досвідом якимось. Е, ну, Мені здається, що от наша поїздка, вона була таким викликом для кожної мами наважитися поїхати, тому що є завжди такі стереотипи, куди я поїду, діти малі, треба почекати, поки вони виростуть. Але ми і так вже чекаємо три роки, поки закінчиться війна, ми чекаємо, поки виростуть наші діти, і насправді проходить наше життя. А як виходити із глибокої депресії, коли ти закритий у чотирьох стінах і не маєш часу буквально ні на що?
Дуже важливо, що ви от співпрацюєте, скажімо, дружите навіть, якщо так сказати відверто, за методом рівний рівному, так?
Так.
Тобто ваш цей досвід трагічний, гіркий, він є спільним для всіх, і ви розумієте одна із півслова, одна одну, я маю на увазі з півслова.
Так.
Але чи залучаєте ви до роботи психологів, до прикладу, інших фахівців?
В нас є ще одна спільнота, де є психологи. Я скажу так чесно, що саме в своїй спільноті навмисно я не долучала психолога, тому що зараз, наприклад, є багато інших стабіліз... стабілізаційних центрів волонтерської допомоги психолога. Я сама працюю з психологом і регулярно відвідую його. І я просто дівчатам розказую, що є ось такий центр і ось такий центр. На жаль, це зазвичай додаткові витрати. А в моєму рамках мого проекту була поставлена база на саме закриття ось таких базових потреб, рутинних, щоденних.
Рутинних, щоденних, те, що жінка щодня.
Так. А до психолога я можу порекомендувати, в нашому місті є чудовий центр «Захист», чудовий центр «Стаб плюс плюс» психологічної підтримки. Є багато психологинь, які допомагають і готові працювати з нами на волонтерських засадах. Тому не було, але в майбутньому так, звичайно, я би хотіла. Тільки треба трошечки більший нам бюджет.
Ось про це теж, можливо, сьогодні частково поговоримо. Ну, напевно, це буде такий більше заклик до благодійників та волонтерів. Ви волонтерів теж, власне, ну, скажімо, залучаєте до своєї праці. Навіть оці хатні робітниці, можливо, чи люди, які можуть посидіти з дітками, це волонтери чи ті, котрим варто платити?
Якщо е, насправді ми оплачуємо цю з коштів грантових, але насправді я думаю, що є такі, наприклад, у Кам'янці-Подільському є такі мами, які втратили сина, і в сина не було дітей. І вони допомагають саме для дружин, яких немає допомоги. І я хочу сказати, що це теж дія, і я впевнена, що ну, такій мамі це теж така, наче допомога для свого внука. Мене аж мороз по шкірі йде, тому що мені дуже хотілося б кожну підтримати. Я розумію, що біль матері він інший, біль дружини він інший, але в нас однакове горе, і ми можемо підтримувати одна одну. Щодо волонтерської роботи, ну ось поки в нас волонтерами були це лише друзі мого чоловіка, але я думаю, що насправді може долучитися будь-хто, хто бажав би. Ми дуже запрошуємо і раді бачити будь-якого волонтера. Насправді допомога може бути зовсім різною. До прикладу, забрати дитину зі школи і завести додому, до мами з немовлям, наприклад, або е, завести цю дитину на якийсь гурток, тому що мамі треба обирати, так, чи вона там доглядає меншу дитину, чи вона веде старшу на гурток. І от якраз підтримка таких діток, е, мені здається, це наш обов'язок, який, е, який ми маємо віддавати перед іншими героями, яких ми втратили. Так? Їх немає, вони би робили цю роботу, але, на жаль, їх немає. І ну, нам потрібно підтримувати. Я говорю нам, тому що я рахую, що е, чужих дітей не буває, і чужі діти – це мої діти. Я би хотіла, щоб, щоб ми виростили гідне майбутнє, а гідне майбутнє – це завжди розвиток, це завжди якесь навчання. Це е, дитина успішна може бути тільки тоді успішною, якщо вона відчуває свою важливість в цьому житті, так? А щоб вона її відчула, вона має спробувати там плавання, гімнастику, танці. А якщо дитина не буде мати можливості цього пробувати, а часто вона не може мати цієї можливості, бо мама розділяється між дітками. І ну, я би дуже хотіла і дуже прошу, закликаю всіх е, до нас доєднуватися в саме волонтерські е, такі об'єднання, щоб ми могли підтримувати саме таких діток.
двадцять учасниць поки що є у проєкті. Ви плануєте його масштабувати. Все залежить від того фінансового ресурсу подекуди, так, який є постійно необхідний. Але якщо сьогодні побачить нас Дружини, так, загиблих захисників, чи ось, знову ж таки, категорії ті, якими ви опікуєтеся, це дружини військовополонених чи зниклих, зниклих безвісти, так, куди їм звернутися? І чи мають вони таку можливість приєднатися до вашої спільноти?
Звернутися до мене за телефоном можна?
Можна, звісно, так.
Можна? вісім нуль дев'яносто шість шістдесят два сімдесят сім нуль сімдесят вісім. Ще раз повторю, нуль дев'яносто шість шістдесят два сімдесят сім нуль сімдесят вісім. Дуже дякую. <laughs> Насправді, я би дуже хотіла, щоб доєднувалися. Я ні, ніколи не думала, що воно буде так масштабуватися, але зараз я точно впевнена, переконана в тому, що навіть якщо в нас не буде коштів, хоч їх дуже, ну, підкреслю, вони дуже потрібні для зустрічі з пологового, для оплати роботи, тому що, ну, на жаль, роботу треба оплачувати.
Угу.
Але на волонтерських засадах це цілком можливо. Це цілком можливо, щоб вона працювала навіть просто на волонтерських засадах. Я думаю, що кожна людина може виділити п'ятнадцять-двадцять, півгодини, годину в тиждень, і це можуть змінюватися люди і допомагати саме вихованні з цими дітками. І тут питання саме про підтримку дітей. Це вже не так про дружину, бо дружина дружину підтримує, а тут потрібно допомогти у вихованні дітей, в тому, як їх, на жаль, нам готувати до життя.
Пані Тетяно, ваш досвід у цій, у цьому проєкті, у цій спільноті, що б ви сказали, зважаючи на свій досвід, так, тим жінкам, котрі сьогодні дивляться наш ефір і теж задумуються над тим, можливо, ще дещо їх зупиняє, якісь певні побоювання, чи, можливо, така, знаєте, сильний жіночий дух і, мовляв, я все зможу сама, мені ніхто не потрібен. Що б ви їм сказали?
Я долучилася до проекту, коли вже мого чоловіка не було майже півтора року. Про що я зараз шкодую, що не, не зробила це раніше. Тобто треба відвідувати заходи, відвідувати ретрити, обов'язково долучатися, тому що в колі друзів, в колі однодумців це набагато легше все переноситься, це, це горе. Справді, коли разом набагато легше.
Які плани на майбутнє, найближче майбутнє, пані Яно?
Ну, взагалі, я ще не знаю, де я буду це робити, але взагалі я хочу написати новий проект саме про виховання діток, про допомогу для діток, тому що я рахую, що тут є така велика прогалина саме державної допомоги, адже дітки після сіми років вони можуть поїхати у табір на відпочинок, в них там є безкоштовні якісь там можливості, то у діток дошкільного віку їх немає. І не завжди мама може наважитись у сім років відпустити дитину чи за кордон, чи в інший табір на якийсь час. Тому я би дуже хотіла допомогти дітям. Я взагалі за освітою логопед, і я би дуже хотіла допомогти для діток, які потребують підтримки, допомоги саме дошкільного віку. І І тут ще, і тут відразу в мене і старші дітки, які потребують підтримки в тому, щоб відвідувати різні свої улюблені заняття, розвивати свої хобі і відчувати свою важливість в нашій державі. Я взагалі мрію про те, щоб кожна людина в нашій державі відчувала свою важливість і свою потребу в цій державі, ну, що ми тут потрібні. Тому е, це написання нових проєктів, це обов'язкове масштабування кола е, «Знайди в собі сили». І я не знаю, надіюся на Бога, що він нам просто допоможе у цьому всьому.
Я вам дуже дякую за те, що завітали. Дякую за те, що робите для дружин наших захисників.
Дякую вам.
Дякую вам, пані Тетяно, що долучаєтеся і е, знаходите в собі силу рухатись далі. Цю життєдайну силу дають насправді люди, які поруч. Головне, щоб дійсно вони були поруч. Дякую вам. Дякую вам.
Дякую вам.
Дякую вам, шановні глядачі, що дивилися. Не дарма кажу, що навіть у такі найтемніші часи можливо віднайти те світло, так? І часто саме цим світлом, як я сказала, є люди, котрі от поруч. Проєкт «Знайди в собі силу» – це про жінок, які підтримують одна одну, які ем, допомагають зрозуміти, що я не сама, так? Я не самотня у своєму горі, у своїй біді, я можу рухатися далі, я можу розвиватися і ростити своїх дітей спокійною, скажімо, і десь невиснаженою, так, від тих щоденних рутинних обов'язків, які ще при тому, що мати дуже багато дітей, так, інколи дуже втомлюють. Тож, якщо ви дружина захисника і потребуєте цієї допомоги, про яку ми сьогодні говорили, ви знаєте, куди звернутися. Якщо ви благодійник чи волонтер, котрий прагне стати частиною важливої справи на сьогодні, будь ласка, долучіться. Ми наших героїв маємо пам'ятати і вшановувати щодня, а їхні сім'ї, їхні дружини, матері і дітей маємо теж про них дбати і бути для них тією опорою та підтримкою. Пам'ятаємо про це, адже в єдності наша сила.